Який півострів є найбільшим в Україні? Відповідь: Кримський півострів. Хто був першим гетьманом Війська Запорозького? Відповідь: Богдан Хмельницький. Хто написав «Кайдашеву сім'ю»? Відповідь: Іван Нечуй-Левицький. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Який український острів є найбільшим? Відповідь: Джарилгач. Яке свято українці святкують в ніч із 6 на 7 липня? Відповідь: Івана Купала. Хто є автором відомої пісні «Червона рута»? Відповідь: Володимир Івасюк. Чому й досі не всі українці вільно говорять українською мовою? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.